Вправа 1351. Розв'яжи рівняння, спростивши спочатку його ліву частину. Ну що ж, стартуємо. Отже, дивимося, зліва у нас є мінус 0,8 і х, що множиться на мінус 0,4. Давайте спочатку виконаємо множення оцих чисел. То ми можемо записати, що це можна записати так, що мінус 0,8 помножити на мінус 0,4, так? І все це ми можемо домножити на х. Цей добуток має дорівнювати за умовою мінус 0,96. Гаразд. Ну що ж, знаходимо добуток тоді в дужках. Обидва множники у нас від'ємні. Добуток буде додатній, він дорівнює добутку модулів. То ми записуємо як 0,8, що множиться на 0,4. І все це потрібно домножити на х. І це дорівнює мінус 0,96. Є? Давайте множити. 8 помножити на 4 – це 32, але тут є два знаки після коми, то ми записуємо, що у нас вийде 0,32, що множиться на х, і це дорівнює мінус 0,96. Є? Як нам знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х у нас дорівнює добуток мінус 0,96, що ділиться на відомий множник на 0,32. Гаразд. Ну що ж, який знак буде мати частка? У нас одне із чисел від'ємне, частка буде від'ємна. Записуємо х дорівнює мінус, а в дужках записуємо частку модулів. Це буде 0,96, що ділиться на 0,32. Є? Ну що ж, для того, щоб поділити, потрібно перенести кому на два розряди праворуч в діленому і дільнику. Від цього частка не зміниться. То ми записуємо, що х у нас дорівнює мінус. Якщо ми перенесемо на два розряди праворуч, у нас вийде 96, що ділиться. Ну а тут 32. Є? Гаразд. Тоді записуємо, що х у нас дорівнює мінус 96, що ділиться на 32, це буде 3. Отже, записуємо, що х у нас дорівнює мінус 3. Є? Ну що ж, ми знайшли корінь нашого рівняння, переходимо до другого завдання. Тут будемо множити мінус 8 дев'ятих на 2,1 спочатку. 2,1 давайте запишемо у вигляді як 21, що ділиться на 10, або 21 десята. Отже, записуємо спочатку як мінус 8 дев'ятих, що множиться. Ще раз, 2,1 – це 21 десята частина.
Так, і цей добуток потрібно домножити на х, і він має дорівнювати 20,16. 20, запишемо 16 сотих. Ну що ж, давайте запишемо як 20,16. Є? Ну, гаразд. Зараз будемо знаходити, чому дорівнює добуток. Одний з множників у нас від'ємний, то добуток у нас буде від'ємним. Пишемо мінус. Так? А у дужках записуємо добуток модулів. Це буде 8 дев'ятих, що множиться на 21 десяту. Так, і усе це потрібно домножити на х, і це дорівнює 20,16. Гаразд. Ну що ж, знаходимо, чому дорівнює добуток. Записуємо як мінус. У чисельнику буде 8, що множиться на 21, а в знаменнику 9, що множиться на 10. Є? І усе це множиться на х, має дорівнювати 20,16. Є? Ну що ж, давайте будемо скорочувати. І чисельник і знаменник спочатку на 2. 8, що ділиться на 2, це буде 4. 10, що ділиться на 2, це буде 5. На 3 скорочуємо і чисельник і знаменник. 21, що ділиться на 3, це буде 7. 9, що ділиться на 3, це буде 3. Тоді записуємо, що в нас вийде мінус. В чисельнику 4 помножити на 7 – це 28. А в знаменнику буде 3 помножити на 5 – це 15. Що множиться на х, це дорівнює. Ну що ж, 20,16 давайте запишемо як 20,16. Є? Скорочуємо тоді і чисельник, і знаменник. Тут 16 сотих на 4. 16, що ділиться на 4, це буде 4. 100, що ділиться на 4, це буде 25. Гаразд. Ну що ж, як нам знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х у нас дорівнює добуток або 20,4 25, 20,425 потрібно поділити на відомий множник або на мінус 28 п'ятнадцятих.
Є? Ну що ж, який знак буде мати частка? Одне із чисел від'ємне, частка буде від'ємна, то ми записуємо, що х у нас дорівнює мінус. Так? Ну і записуємо тоді у дужках частку. Запишемо її так, як 20,425, 20 помножити на 25, 2 помножити на 25 це 50, і 0 це 500, плюс 4 це буде 504 25, що ділиться на 28 п'ятнадцятих. Є? Ну що ж, давайте тоді продовжувати. Отже, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Тоді записуємо, що х у нас дорівнює. Переписуємо мінус. Тоді в дужках у нас було 504 25. Було поділити, якщо ми будемо множити, то обернений дріб до 28 п'ятнадцятих буде 15 28. Є? Ну що ж, давайте запишемо, чому ж тоді дорівнює х. Записуємо, що х у нас дорівнює. Тоді можемо записати мінус. В чисельнику записуємо як добуток чисельників. 504, що множиться на 15. А в знаменнику як добуток знаменників 25, що множиться на 28. Є? Ну, давайте скорочувати. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 5. 15, що ділиться на 5, це буде 3. 25, що ділиться на 5, це буде 5. Гаразд. 504 ділиться на 2, це буде 252. Поділити ще раз на 2, то ділиться на 4, це буде 126. Отже, ділимо тоді на 4 і чисельник, і знаменник. Тут у нас вийде 126, а 28, що ділиться на 4, це буде 7. Є? Тоді ми можемо записати, що х у нас дорівнює. Вийде мінус. У чисельнику запишемо поки що як добуток 126, що множиться на 3, а в знаменнику записуємо як 5, що множиться на 7. Можна було і одразу записати, але іще 126, я думаю, що ділиться на 7. 70 поділити на 7 це буде 10, тоді ще у нас залишається 56, що ділиться на 7, це буде 8. 10 плюс 8 це 18. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 7. 126 поділити на 7 це буде 18. А 7, що ділиться на 7, це буде 1. Ну що ж, записуємо, що х у нас дорівнює.
Вийде мінус 18, що множиться на 3. 10 помножити на 3 – 30, 8 на 3 – 24. 30 плюс 24 – це буде 54. То вийде мінус 54 п'ятих. Є? Ну що ж, виокремимо цілу частину. 50 п'ятих – це 50, що ділиться на 5, це буде 10 цілих. То ми записуємо, що х у нас дорівнює мінус 10 цілих. Тоді ще у нас залишиться 4 п'ятих. Є? Можна залишити і так, але можна помножити на чисельник і знаменник на 2, перетворити в десятковий дріб, то тоді у нас вийде, що х у нас дорівнює мінус 10 цілих, 2 помножити на 4 – це 8, 2 помножити на 5 – це 10. Мінус 10,8. Ну або записуємо, що х у нас дорівнює у вигляді десяткового дробу мінус 10,8. Є? Ну що ж, ми розв'язали і друге рівняння, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, в першому рівнянні корінь рівняння у нас мінус 3. Є. А в другому корінь нашого рівняння мінус 10,8. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з раціональними числами. На цьому вправу завершено.